Друзі, всім привіт! Мене підписник попросив розказати про ось такий от цифровий таймер від фірми Baseus. Прикольна штучка, користуємося вже декілька років. Е, ну, радив би, напевно, до покупки, бо класна річ. Що ми бачимо, друзі? На зворотній стороні в нас є дві магнітної поверхні, які дозволяють нам його примагнічувати на стінку холодильника. Живиться він від декількох пальчикових батарейок, якщо не помиляюсь, тут вроді три штуки, і є в нас можливість відрегулювати гучність сигналу на цьому таймері. Так, керується таймер завдяки ось цьому хромованому кільцю, да, ми його крутимо і міняється в нас положення, ну а екран у нас активується простим натисканням. Максимальний діапазон, на який ми можемо виставити наш таймер, це є сто хвилин. І коли ми будемо крутити наш таймер, в нього шаг в п'ять секунд, друзі. Тобто кожен, кожен от раз повернули, да? От п'ять, п'ятнадцять, десять, п'ять. Да, розумієте, тобто один щелчок це є п'ять секунд. Натискаємо на кнопочку, пішов таймер, зараз буде сигнал. Ну, таким чином він сигналізує. Натискаємо на кнопочку, у нас все це все зупинилося, утримуємо, збивається на нуль. Е, прикольно, прикольно, друзі. Е, можна виставити на більший таймер, звісно, що, і коли проходить пару секунд, бачите, він йде в енергозбереження, і екран притухається і може навіть повністю погаснути, але коли таймер вийде, він подасть звуковий сигнал про те, що час вийшов. Коротше, друзі, річ прикольна. Посилання лишу в коментарях під цим відео на саме цю модельку. І є ще більш дешевший китайський аналог, No Name, але там ціна, в принципі, в два рази менше. Так що, якщо така річ вам потрібна, посилання буде в коментарях під цим відео.